Всіх вітаю на моєму каналі Anna Smus Ecolavka, мій екомагазин. І сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про нюанси прийому Лім Драйн Детокс. Мабуть, ви вже багато де бачили на просторах інтернету. Це український продукт компанії Choice, це ековиробник двадцять років на ринку України. Даний засіб є багатофункціональним. Саме перше те, що очевидно, він виводить зайву рідину з організму міжклітинну і знімає набряки. Люди, які мають з цим проблеми, дуже і дуже ним рятуються. А друга функція – це детоксикація організму. Препарат працює з нашою лімфатичною системою, відповідно, допомагає запустити лімфодренаж і запустити процеси очищення організму. Дуже класно допомагає в комплексі при антицелюлітних масажах людям, яким треба зігнати ту рідину. І отже, стандартна схема прийому – дві капсули на день. Одну ми вживаємо зранку, одну ввечері за п'ятнадцять хвилин до їжі. Звертаємо увагу на те, що водний баланс потрібно поповнювати. Якщо вживати препарат і не пити воду, організм буде думати, що це зневоднення і може навпаки накопичувати. Нам з вами це не потрібно, тому ми вживаємо норму добову два-два з половиною літри на день і відчуваємо себе прекрасно. Бувають нюанси. Наприклад, ситуація, яка сталася у мене вчора. А клієнтка за півтори доби втра-, за першу добу втратила півтора кілограма води, а на наступну добу додавалось два, і організм почав реагувати досить дивно. А ми звернулися до лікаря в Доктор Choice, і нам пояснили, що така може бути індивідуальна реакція на чистку організму, на детоксикацію. Потрібно трішечки зняти цей стрес, відмінити препарат на певний час до нормалізації стану. І потім починати вже з однієї капсули тільки зранку і дивитися на свої реакції. Тому дуже важливо завжди пам'ятати, що є <laughs> стандартна схема прийому і є якісь е, ситуації, які, да, виходять за загальні рамки, ми їх також е, розбираємо. У нас в компанії консультують професійні лікарі, ми завжди можемо звернутися за консультацією, за порадою, підібрати ту схему, яка буде найбільш а, комфортною і корисною для людини. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на мій канал, лайкніть це відео і вам буде плюсик в карму.